Сьогодні, знаєте, такий ніби неофіційний день зброї, враховуючи усі ті новини, які почули від наших партнерів. Данія віддає Україні всі свої гаубиці «Цезар», Британія передає ракети. Також пакети безпекової допомоги маємо від Естонії, Швеції, від Сполучених Штатів. Вочевидь, що все одно цього всього недостатньо, аби змінити радикальну ситуацію на фронті. Раніше Валерій Залужний говорив, зацитую цифри, які він назвав, що для звільнення територій нам треба 300 танків, 600-700 БМП, 500 гаубиць. На ваш погляд, яка кількість техніки все ж таки допоможе переламати хід війни на користь України, звісно?
Ну, Валерій Залужний і назвав цю кількість, ви її тільки що цитували, тому, в принципі, орієнтуємося на його дані. Але я б не сказав,
Тобто цифри реалістичні ці.
ну, він казав, що не для того, щоб створити перелам у війні, він казав для того, щоб провести наступальну операцію на одному з напрямків, і він натякав на те, що це може бути Мелітополь.
Угу.
Це він сказав в останньому інтерв'ю, своєму передноворічному виданню «Економіст» місяць тому. Але я б не сказав би, що того, що зараз нам можуть передати наші партнери, цього замало. Фактично, мова йде про 100 БМП «Бредлі». Ну, я, зокрема, кажу, тобто я серед іншого, там дуже багато, дуже величезний пакет, там величезна номенклатура. Мова йде про 50 БМП від Швеції, це вже 150 одиниць. Якщо порахувати із кількістю БТРів, М113, страйкери так само сотні надходять до нас від Сполучених Штатів, то дуже солідна кількість нараховується. Крім того, давайте ми з вами ще порахуємо артилерію, і буксировану, і самохідну, яка передається нам. Давайте ми ще сюди додамо нові ракети дальністю до 150 кілометрів. Ну, це фактично не ракети, це плануючі бомби дуже великої потужності, дуже великої точності. Тому це суттєвий пакет. І якщо додати до нього танки, ну, поки що там 14 танків Challenger другого і від 90 до 120 танків Т-72М від наших союзників, які зараз ремонтуються і доводяться до ладу на чеських оборонних підприємствах. Але якщо додати туди танки «Леопард», про які зараз дуже активно ведеться розмова, то якраз ми приблизно можемо отримати приблизно ці 300 танків, про які казав Валерій Залужний.
Угу.
Тому це суттєвий пакет. І треба зараз його їм озброїти наших військовослужбовців, треба навчити їм користуватися, і тоді ми, в принципі, зможемо сформувати ударні угруповання, які можуть перейти в контрнаступ, ну, в ті терміни, на які розраховує зараз Генеральний штаб.
Ви вже зачепили тему, власне, цих ракет GLSDB, якщо я не помиляюся в назві їхній. Вони мають бути в новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів. Розкажіть про їхні характеристики детальніше і як вони можуть нам допомогти. Зокрема, бачила карту, якщо розмістити їх, приміром, у північно-східній частині України, то можна дістати і до сухопутного коридору РФ, і через Маріуполь, Мелітополь, також до Білгороду можна дістати.
Ну, давайте ми будемо поки що казати про окуповані території. Наша головна ціль, наша головна мета – звільнити саме окуповані території на сьогоднішній день, ті, які зараз займають Російська Федерація, російські війська. Так, фактично, вони дозволяють бити на всю глибину цих окупованих територій, і в тому числі на північну частину Криму, захоплюючи перешийки, і таким чином даючи нам змогу нищити ті війська, які зараз переправляються через ці перешийки. Всю територію Криму вони не перекривають, але це вже дуже, дуже істотна історія, і вона дозволяє нам, скажімо так, перекривати постачання з Криму дуже суттєвим шляхом. Це дуже високоточна зброя, вона б'є фактично будь-яку точку. Тобто вона б'є не за балістичну траєкторію, вона може бити зовсім таких нежданих кутів про ворогу. Вона дуже потужна. І до цього ж вона дуже дешева. Там оцінюється один такий заряд десь 40-50 тисяч доларів. Тому уявіть собі, наскільки вона є дешевшою, ніж ті ракети «Хаймерс», які ми зараз використовуємо. Єдине питання просто, наскільки багато їх в запасах Сполучених Штатів і як багато вони можуть нам їх передати. Але якщо подивитися от специфікацію, характеристики от цих плануючих бомб, я називаю це ж такі плануючі бомби, оскільки вони фактично де-факто є бомбами, то від них дуже важко сховатися, оскільки вони можуть зриватися як і в повітрі, і так само вони можуть зриватися, проникаючи в укріплення. Це дуже суттєве озброєння, і єдине, чого можна жаліти, що вони б'ють лише на 150 кілометрів, а не на 350. Ну, але будемо очікувати, що і нададуть нам більш далекобійну зброю.
Ну, це залежить, де поставити, в принципі. <laughs> Якщо є потреба кудись дострілити в іншу точку, я сподіваюся, то ми знайдемо їм застосування. Це репетиція перед далекобійними ракетами, чи це вже як натяк на те, що ми їх не отримаємо?
Ну чого, я б не став би так вже категорично казати, що ми їх не отримаємо. Давайте, по-перше, ми дочекаємося результатів Рамштайну, який буде завтра. Цілком можливо, що ми будемо мати якісь сюрпризи теж добрі з цього приводу по результатах Рамштайну. Оскільки стосовно танків, якщо ми зараз згадаємо ті події, які зараз відбуваються стосовно танків, то зараз є прямі заяви про те, що наші союзники можуть передати нам леопарди і без дозволу з Німеччини.
Угу.
Про це представники Литви повідомляють, якщо я не помиляюся.
От, власне, які є шляхи обійти німецьке «ні»?
Тому будемо.
У мене таке саме питання виникає, як і у вас, який шлях обійти німецький ні. Мені щось дуже не віриться, що вони просто так візьмуть і передадуть.
Угу.
Можливо, є якісь домовленості, про які ми дізнаємося завтра після засідання Рамштайну. Ну, давайте подивимось, почекаємо результатів, чекати залишилося недовго. Тепер стосовно далекобійних ракет. Ну, я знову ж таки повторюю, тут категоричність, я думаю, не є доречною, оскільки, по-перше, не тільки США нам можуть надати далекобійні ракети. Давайте згадаємо обіцянку міністра оборони Великої Британії.
Угу.
В минулому році він казав, що може бути розглянуте питання щодо надання нам крилатих ракет повітряного базування, які б'ють більш ніж на 250 кілометрів. А Британія, вона, як ви бачите, вона вільна від всіх цих умовностей, вона абсолютно ні з ким може не радитись і ні від кого вона не залежить. Там ухвалили рішення передати танки, передають. Ухвалили рішення нам там передати БМП чи самохідки, передадуть. Тобто ухвалять рішення нам надати ракетне озброєння далекобійне. Я думаю, що і це рішення так само буде проведено в життя.
А винищувачі?
Ну, щодо вони я зараз би не прогнозував, бо я думаю, що це середньострокова перспектива. Було б дуже добре, якби і завтра на Рамштайні так само були б якісь конкретні рішення щодо цього питання.
Угу.
Але не думаю, що буде саме завтра. Ну, давайте згадаємо сьогоднішні слова міністра закордонних справ Кулеби про те, що фактично все розблоковано, крім літаків бойових і далекобійних ракет.
Дмитра Кулеби, так.
Тому я думаю, що літаки, далекобійні ракети ми можемо очікувати, ну, можемо сподіватися на те, що ми їх отримаємо в найближчих пакетах допомоги. Ну, це моє припущення, подивимося, як воно буде насправді.
Ну, зрештою, про деяке з того озброєння, яке ми вже маємо, раніше нам теж казали, що ні, тому дійсно будемо сподіватися, що тут крига, зрештою, таки скресне. Президент Володимир Зеленський сьогодні зробив таку, можна сказати, гучну фразу під час виступу на українському сніданку на форумі в Давосі. Він припустив, що Путін може вже і не живий. Зацитую, не зовсім впевнений, що Володимир Путін ще живий. Як гадаєте, як може бути насправді?
Ну, тут треба послатися не так на Володимира Зеленського, при всій повазі до президента нашої країни, але тут треба ще згадати, що пишуть про це різні російські пабліки. Там справді є версія, що, скажімо так, <clears throat> варіант Путіна, от оригінальний, да, от так назвемо його, да, оригінальний варіант Путіна, він має кількох двійників, двох чи трьох, яких він надсилає на певні масові заходи для того, щоб широкий загал не міг розрізнити, не міг запідозрити про те, що Путін хворий, або він собою не володіє, або він там має якісь фізичні вади, таке інше. Тобто два чи три двійники, там є підозра, що зокрема на певних заходах саме Путін випускає двійників, або потім дуже швидко підмінює їх на себе для того, щоб не викликало ніяких підозр. Я думаю, що, в принципі, Володимир Зеленський, можливо, він навіть має якісь розвідувальні дані по цьому питанню. І я думаю, що саме на цій інформації базується його припущення.
Угу. Ну, у нас війна артилерії, війна дронів, а тепер ще й війна клонів, можна так сказати, якщо це дійсно правдива версія.
Так.
Про сьогоднішню тривогу з'явилося відео на білоруському каналі Воїн ТВ, що буцімто міги під час повітряної тривоги злітали із чимось схожим на ракети «Кинджал». На що це вказує і під час ось цих спільних навчань білорусько-російських, чого нам очікувати? Вони до 1 лютого, якщо не помиляюсь, триватимуть.
Ну, на мій погляд, думаю, що це все ж таки навчання. На мій погляд, думаю, все ж таки навчання, якогось прикриття відкритого вторгнення під крилом цих навчань, я думаю, нам не варто очікувати, оскільки на сьогоднішній день ми не маємо концентрації військ над українськими кордонами з боку Білорусі. Ну, але так, сьогодні були кадри, які свідчать про те, що МіГ-31 він злітав якраз із цією ракетою, яка була схожа на комплекс «Кинджал», який є повітряним варіантом «Іскандеру», ну, по великому рахунку, аеробалістична ракета. Цілком можливо, що якраз відпрацьовувалися зльоти та посадки саме от з цим видом озброєння, можливо, з варіантами пуску. На мій погляд, вони не будуть стріляти кінжалами по цілях України, ну, хоча це моє припущення не більш ніж. Крім того, нам варто все ж таки зважати на повітряні тривоги під час цих польотів, оскільки якщо не можна казати про можливе сухопутне вторгнення, а от якісь авіаційні удари от під прикриттям цих навчань, вони цілком можливі.
Угу.
Тому треба на це.
Чи чуєте ви мене?
Я вас чую дуже добре.
Так. Ще таке питання. Також з'являлись новини про те, що у одного з мігів під час цього ж польоту спалахнув двигун. Враховуючи те, що вже вони злітають із чимось схожим на ці небезпечні ракети, і от стається така технічна несправність в повітрі, які можуть бути тут ризики?
Ну, окрім літака із екіпажем та самої ракети, ніяких ризиків тут не може бути. То якщо там згориться двигун і літак вибухне в повітрі, ну фактично на цьому інцидент і буде вичерпаний. Безумовно, буде трагічно для екіпажу і для тих, хто потрапить під уламки цього літака і ракети, але не більш ніж. Хоча тут треба ще встановити чітко, чи була пожежа цьому двигуну.
Угу.
Там є різні версії, щодо цього випадку. Єдиним фактом залишається те, що, в принципі, і цей літак, про який зараз ви кажете, він зумів здійснити успішну посадку і, наскільки мені відомо, немає жодних наслідків від цього випадку.
Повертаючись до ймовірностей сухопутної атаки, бачили, я впевнена, новини, що перекидають війська туди вже в цистернах. Чи можемо припускати, що все ж таки угрупування ворога на території Білорусі можливо більше, ніж нам здавалося досі? Чи все ж таки не уникнули би ті всі люди не уникнули би розвідки, і ми би дізналися справжні цифри?
Ну, у мене насправді дуже великі сумніви викликає ця інформація щодо перекидання військ у цистернах. Давайте, ну це, знаєте, це сюжет фільму «Джентльмени удачі».
Угу.
Пам'ятаєте, там так само, так приблизно героїв цього фільму, значить, транспортували в цистернах із цементом, а потім в нижньому відділенні вагону поїзда. От вони їхали. Уявіть собі людей, які зараз знаходяться в цистернах і пересуваються по морозних просторах Російської Федерації, де температура сильно нижче нуля. Скільки людей таким чином доїдуть до місця призначення? Ну, от щось мені здається, цю інформацію потрібно додатково перевірити саме щодо факту пересування і перекидання військ в цистернах вагонів.
Тобто це може бути якийсь інформаційний вкид?
Насправді, я цілком припускаю, що це інформаційний вкид. Я собі не уявляю, яким чином, навіть в умовах Російської Федерації, де людей і мобілізованих возять в телячих вагонах там часів Першої світової війни, де замість туалету дірка в підлозі, я кажу, да? І я не думаю, що там дійшли до такого стану, щоб перекидати людей в цистернах в умовах морозної погоди, абсолютно без будь-яких удобств. Ну, абсолютно це, я думаю, це таке питання дуже сумнівне.
Маємо ще 2 хвилини буквально до завершення ефіру. І останнє, вочевидь, питання. Нині у спільній заяві Дмитро Кулеба і Олексій Резніков заявили, що загроза нового повномасштабного наступу російських сил є дуже реальною. Які напрямки, можливо, вони застосують? Чи це буде одночасно декілька, зважаючи на все те, що відбувається на фронтах зараз?
Ну і Олексій Резніков, і українська розвідка називала це напрямки. Це Луганська область, це Донецька область з метою подальшого захоплення Донецької області до адміністративних кордонів, щоб вони могли підзвітувати про так зване звільнення, да, в лапках ДНР та ЛНР, да, в їхніх конституційних, знову ж таки, лапках кордонах.
Ну, це їхня ідея фікс, вони тільки дату переносять завжди.
І остання дата до кінця березня, хоча в мене є певні сумніви щодо того, що вони зможуть це зробити в кінці березня.
Угу.
У мене навіть є певні сумніви, що вони зможуть це зробити взагалі. Ну, але це інша тема для розмови. І ще один напрямок – це є південний, де, в принципі, є думки щодо подальшого просування в Запорізькій області, для того, щоб теж захопити її до адміністративних кордонів, через те, що ви знаєте, що в розумінні росіян, Російської Федерації, Запорізька область тепер теж є територією Росії, там, за наслідками фейкових референдумів, які відбулися восени. Тому от на цьому тлі вони можуть розгорнути наступ і в Запорізькій області.
Угу. Я вам дякую за те, що знайшли час поспілкуватися із нами. Дякуємо за аналітику, за те, що допомагаєте розбиратися у тих всіх новинах, які збираються зараз в нашому інформаційному просторі. І закликаємо всіх глядачів довіряти лише перевіреним джерелам, не вестися на інформаційні вкиди, про які попереджали, зокрема, і Збройні сили. А з нами був Денис Попович, військовий оглядач.